Тяжолі вопроси до Сергійовича. Скільки сфер діяльності в тебе було в твоїй житті?
Одне. Работа грузчиком на вагонах.
Ага. Ні, розказуй. Він, у нього було, йому зараз двадцять два, двадцять три вже.
Що? Мені двадцять три.
І в нього було більше професій, чим у, я не знаю, чим у п'ятдесятилітнього мужика.
Ні.
Да. Найобував людей колись?
Ні.
Не сильно.
Ніколи не найобав.
<laughs> Коли ти прийшов в бобра, що ти думав? Перша твоя думка була?
Паша мені сказав, що з мене діла не буде, і каз- і казав, їбать, він скоро піде з роботи.
У нього, щоб ви розуміли, він не постригся, він був як одуванчик, знаєте, а так у нього голова була. А такі щочки розові, отакі младенчеські. Маленький хлопчик прийшов, прийшов, боявся зніматись, каже: "Я не можу зніматися". Не проснувся чи що? Я просто вспоминаю, який він був оцей, прийшов, щочки розові, отакі. Ну а що, нормально ж, ні? Питання це, коли у Віталіка буде зарплата п'ятдесят тисяч гривень?
В, як його? Знаєш коли? Побачимо коли. Побачимо коли. Побачимо, побачимо. Знаєш, коли буде? Коли у нього буде тут розкладушка, він буде тут жити.
Та пошел ты, знаешь.
<laughs> Ні, коли барель приїжджатиме фура, по
двадцять дві палети, прикинь, блядь. Повністю загружена.
І це буде непонятно на кого, поняв?
В автосервісу не прийнято. Поняв, накладної нема, просто бумажки.
Як думаєш, через який період а, бобер виросте до національного масштабу?
М. Года три точно.
Точно три года.
Да.
А з такими, з такою ситуацією, як зараз в Україні.
Ну, може, місяцьок. І не буде бобра. <laughs> Може, не день, може сьогодні, може завтра. Скаже потім. Сержик я уїжджаю, потім Вітаха уїжджає.
Да.
Що, я за кордон їду в Польщу.
Да.
Хуйольшо. Да.
Хуйольшу нахуй.